Всі ми просто осиротіли без нього. Ну, таких людей, знаєте, я сказати, що їх мало, та їх нема, він був один такий.
Чернігівець Олександр Ларченко розповідає про свого друга та побратима зі сто дев'ятнадцятої бригади Т Р О Дмитра Лазаренка. вісімнадцятого листопада біля Катерининського собору зібралися рідні, колеги, побратими та друзі Дмитра Лазаренка, щоб провести його в останню путь. Він навчався в Національній академії С Б У, з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року був спецпризначенцем. Михайло Мехет був його першим керівником. Розповідає, Дмитро пройшов нелегкий шлях від рядового співробітника до керівника спецпідрозділу, мав кілька відзнак і нагород за службу Україні.
В нашому підрозділі є такий слоган «Життя батьківщини честь нікому». То якщо порівнювати його життя, практично з дві тисячі чотирнадцятого року до теперішнього часу він стояв і захищав нашу державу.
Помер Дмитро Лазаренко шістнадцятого листопада у лікарні.
У нього була можливість демобілізуватись вже давно по стану здоров'я. Але, на жаль, він завжди казав: ну, а як я, як я можу, як я можу піти? Я вчився, я все життя, все життя вчився бути військовим. І він до останнього їм був.